Володимир Винниченко. Уміркований та щирий. Лист чоловіка до жінки. Оце, Ольго, пишу тобі з самої тюрми. Найшовсь добрий чоловік, що згодився кинути в ящик, минаючи тюремне начальство. Попав таки на старість. Сидів, сидів у хуторі, 20 літ не показував на світ носа. Раз вирвався, та й то, дякувати землячкам, посадили таки. Ти не лякайся дуже, начальство наше не дурне ж таки. Побачить же воно справді, що з мене соціаліст, як з клоччя батіг. А все-таки продай тих кабанців, що торгував кабанник ремесло, та їдь до мене. Може, скоріше виручиш. Та гляди, не продай чорного кнурця, що по ліву в сажу, бо то на розплід. Як приїдеш у Полтаву, то йди просто до губернатора і виясни йому все, як я тобі пишу далі. Тільки попереду зайди до секретаря та ткни йому щось в руку, щоб його за печінки вже ткнуло. Може, з того щось і вийде. Все вийшло з-за того божевільного недоторканого. Знаєш його, той самий, що був у нас торік на Великдень, і мало не побився з правником за те, що цей назвав українську мову великоруським наречієм. Справник – вища адміністративно-поліцейська посада в повіті Російської імперії, яка запроваджувалася в українських губерніях законодавчим актом від 7 листопада 1775 року. Пам'ятаєш, такий високий, здоровенний чолов'яга з довгими козацькими вусами. Раз у раз ходить в вишиваній сорочці, з стьожкою. Та, мабуть, пам'ятаєш. Так оцей Гевал і посадив мене. Гевал – це велика неповоротка незграбна людина. Я вже мав виїжджати додому, та на гріх і подумав собі. Ану, дай зайду до своїх, до українців. Тепер воля, то воно й не так небезпечно уже заявитись справжнім українцем. Як не як, а любові до рідного серця не викинеш. Та й заходжу до української книгарні. Каюсь, розпустив я трохи язика там з ними. Досталось таки правительству за причіпки до нашого рідного слова. Ну, якось воно так вийшло, що недоторканому теж по тій дорозі треба їхати, що й мені. Ми й умовились увечері зійтись і разом їхати до поїзда.
Тільки це вже перший і останній раз я їздю з щирими українцями. Дав уже зарок собі. Як побачу деякого щирого українця, 10-ю вулицею обминатиму. Буде з мене цього сорому та горя, що тепер маю. Мені б уже з тої хвилини, як він до мене в номері причепився, треба було б откараскатись від його, плюнуть і не їхати з ним. Але якби ж то знаття, а то думаєш собі, свій чоловік, українець, треба піддержувати національну справу, годі сидіти по хуторах. От тепер за це й попосидь у тюрмі. Треба було, як розсердився він у мене в номері й хотів іти, не вдержувати. А я, наче чорт розум одібрав, почав ще умовляти його. А розсердився він, бач, того, що я одяг комірчик із галстуком, а не вишивану сорочку з стьожкою. Найшов дурного, щоб всяке бачило, що я українець. Насилу виправдався тим, що сказав, ніби забув узяти з собою сорочку. А то вже і ренегат, і кацап, і зневага національної культури. На смерть образився. Ну, все-таки поїхали разом. Їдемо, балакаємо про українські газети. І не криюсь. Приємно таки було держати в кишені українську газету і не прислухатись, чи не біжить за тобою арештовувати. Воно що й казати, все приємно, коли воно дозволено, коли написано скромно, не задиркувато й по-українському таки. Воно й про недоторканого не можна сказати, що він соціалістом був. Гріх це сказать про його. Тільки вже надміру любить Україну. А нам, українцям, воно якраз і не до лиця. Нам більше треба політикою брать. Там промовчати, там ухилитися, там потанцювати під дудку дужчих. От того голова чи ноги не отпадуть. Гляди й пощастить у чомусь. А що вже про недоторканого, то й казати нема чого, що не такий він чоловік, щоб у політиці розбиратись. От хоч би тобі таке. Їдемо ми з возчиком повз пам'ятник батькові нашому, Богдану Хмельницькому. Балакаємо собі. Коли це недоторканий торк звозчика в спину. Звозчику, а звозчику. Той обертається. Ась, каже. Ну що тут такого? Спитав чоловік по-своєму. Ні, недоторканому це не подобається. Не ась, а що? Поправляє того. Звісно, звозчик не розуміє. Чего, чего изволите?
Не ась, кажу. Що треба казать, розумієш? Хто це на коні? Ето, показує звозчик пужалном на Богдана. Еге ж. А это какой-то хохлацкий генерал. Чого ж хохлацкий? Вели б наш, так он прямо сидел бы. А этот, ишь, как на бок свалился. Пустяшный генерал. Аж підстрибнув недоторканий від цих слів, як шарпне того нещасного звозчика за пояс, та як закричить. Чо? Пустяшной? Ах ти ж кацапська твоя морда! Та ти не знаєш, що всі ваші кацапські генерали й у підметки йому не годяться, га? Це гетьман України. Чуєш ти? Звозчик попався сердитий, не подобалось йому це. Ти, каже барин, потише, не лайся, я ведь тоже могу словечко сказать. Я хоть и кацап, да одной ли религии с государем. Тут би замовкнуть, та ні, недоторканого це ще більш підзадорило. І він випалив таке, що до лиця тільки якому-небудь соціалістові. Мені аж у серці йокнуло, а звозчик так і жахнувся. Так вон как, каже, это значит на государя такие слова. Ну так погоди же. Но! Куди ж ти завертаєш? Гука недоторканий. А вот увидишь, но! Вот в участке мы разузнаем, верно ли то, что ты сказал? Мы таких уже возили. От туди, думаю, к бісу, зачепив собі мороку, ще в тюрму попадеш через його. Так наче моє серце вже тоді чуло, що так буде. Ну, оставь, извозчик, миролюбиво кажу я. Поезжай на вокзал, довольно. Не, я этого не могу. Нет, уж мы это в участке рассудим. Но! Що ти його будеш робити? Ще справді завезе. Бачу, недоторканий починає йорзати на сидінні. То це ти справді, земляк, в участок їдеш? Питає нарешті. А ты думал, в ресторан тебя за такие слова? Но! Що ти йому казатимеш? Везе таки в участок. Недоторканий почина сопти. Далі зразу чогось заспокоївся, посміхнувся до мене та й каже до звозчика. Ну-ну, їдь, їдь, чого ж? Побачимо тільки, що тобі скажуть в участку за твої слова про царя. Їдь, їдь. Звозчик нічого, мовчить. Побачимо, побачимо, як тебе погладять по голівці за те, що ти свою мужицьку морду з царем зрівнюєш.
Разве я равнял? Раптом озирається звозчик. Я, значит, к примеру только. А ты вот что? Ні, голубе, ти сам сказав, ось і мій товариш чув. Він свідетелем буде, а за це знає, що роблять. Звозчик нічого не відповідає, одвертається і мовчки їде далі. Потім помалу поверта коня і їде назад. Куди ж ти? З іронією пита недоторканий. Не вдержався таки. Время не хочеться терять. А, время, ото ж то бо є. Кацапня проклята. Та годі вже, пане Данило, просю вже я. Хай йому біс. Мовчіть уже. Ні, каже, не треба їм потурати. Ач, тюря чортова. Забралася в чужу солому та й шелестить ще. Пустяшний. А ваші Куропаткіни, рождественські, хороші? Один тільки був порядний, Кондратенко, та й то не кацап, а українець. Цього вони не знають. Кацапури. Отакий чоловік, а на вокзалі знов. Пішов він білети купувати. Жду я його, жду, жду, немає. Що таке? Ану дай піду пошукаю. Іду до каси, дивлюсь. Народу, народу там, а коло каси стоїть жандарм, а проти його недоторканий і що сердито кричить. Прислухаюся. Він не має права, чую, говорить недоторканий. По маніфесту усі мови рівноправні. Він повинен розуміти мене. Скажіть на милість, шишка яка, касир нещасний. Жандарм перебиває його. Та плювать мені, гука недоторканий. Хай позиває. Він на Україні, а не в Кацапії. Мусить і балакати по-українському. От я жалів потім, що тут його не арештували. На моє нещастя, якось обійшлось благополучно. Чи жандарм дурний був, чи хто його зна. Взяли ми багажного і пішли в вагон, а вже вдарив перший дзвінок. Багажний пхав, пхав на полицю наші чемодани, але там вони не поміщались. Він і поставив одного під лаву. Недоторканий це побачив. А хіба на полиці не можна? Каже до того. Штось? Поліцію? Не зрозумів той. Нічого, нічого, поспішно вмішуюсь я і починаю шукати в гаманці злота. Ти українець? Тим часом похмуро звертається недоторканий до багажного. Как изволили сказать? Ввічливо нахиляється цей. Хахол ти чи кацап?
Я-с? Хохол. Самый настоящий хохол Черниговской губернии. А по-своєму й говорити не вмієш. Ну, от, думаю, ще з цим щепиться. Ну й пеня. А тут, як назло, ніяк злота не найду. А гривенника дать мало, 20 копійок багато. Давненько из деревни, барин, запомнил по-мужицькому. Делікатно посміхається багажний, поглядаючи на мої руки. Недоторканий ще більше похмурюється. Та не по-мужицькому, а по-українському. Мужики всякі бувають. Є мужик-француз, є німець, є поляк, о, є й пани такі ж самі. Да, зітхає багажний, всякі, значить, народи. Б'є другий дзвінок. Багажний переминається з ноги на ногу, подивляється на мої руки. А тут злота, як навмисне нема. Плюнув я. Чи нема, кажу, хоч у вас злота, Данило Івановичу? Злота? Добре. А свою рідну мову сором забувати. Нас і так скрізь забувають. От касир цей, сволоч, ще арештувати хотів. Бач, бюрократ кацапський. Злота, кажете? Злота, злота. А наш брат Галушка мовчить та чухається, а та кацапня хазяйнує собі. Культуру свою. Барин, мне некогда, идти надо, второй звонок. Несміливо перебиває його багажний. Недоторканий грізно дивиться на його. А ти по-своєму сказати мені не вмієш? Я, барин, человек занятой. Позвольте за труд. Мне некогда политикой заниматься. Ні, стій, я тебе не про політику. Данило Івановичу, умішуюсь я, Бог з ним, пошукайте злота. Ні, підождіть, треба вчить. По-своєму питаю, ти не вмієш сказати? Вже й пасажири починають звертати увагу. Багажний стискує плечима і з усмішкою дивиться на якогось панка, що цікаво загляда до нас. Ах ти ж, Боже мій, думаю, знов скандал буде. Данило Івановичу, благаю вже, та пустіть чоловіка. Ні, підождіть, ось ти скажи мені, як того чоловіка назвати, що матір свою забуває, га?
Б'є третій дзвінок. Багажний стріпується, робить сердите лице і рішуче говорить. «Позвольте, барин, за труд, а то я жандарма буду звать. Что это такое в самом деле?» Зачувши жандарма, я прудко виймаю 20 копійок і суну багажному в руку. Він вмент зникає. Недоторканий хитає чогось головою і кладе гаманець у кишеню. Рушаємо. Я зручніше вмощуюсь, з полегкістю зітхаю і починаю дрімати. Славно так задрімав був, коли це чую, чий знайомий голос вигукує. «Україна спасла Росію!» Я розплющую очі і озираюсь. І уяви собі, коло нас цілий мітинг. Десь набрались селяни, студенти, робітники, якісь панки, жиди. Словом, чисте народне зібрання. А посеред усіх ораторствує недоторканий. Горе тепер, Олю, та й годі. Куди не поїдь, скрізь у поїзді тільки й почуєш. Революція, революція, конституція, інтелігенція. Чи то що воно було коли вперед, щоб у вагонах робилось отаке? Вперед, бувало, їде собі чоловік спокійно, тихо, побалака з сусідом про врожай або про бурську війну, і кров йому спокійна, печінка не болить, і на душі спокійно. А тепер тільки й чуєш: убито стільки-то, поранено стільки-то, або конфіскувати землю без викупу. Ні, з викупом. І товчуть собі. А нема того, щоб подумать, що може кому от таких слів, чи з викупом, чи без викупу, серце рветься надвоє. А дядьки наші і собі туди ж набрались розуму. Мурляки, тобто грубіяни. Треба, каже, по закону робить, як усім, так і панам. Не з торбами ж ходити їм. Дать і їм стільки землі, як і всякому, хай обробля. Як це тобі подобається? Ой, жінко, казав я, продаваймо землю, поки не пізно. Ні, пождемо ще трохи. Ну, да, здається, дождемось ми. Послухала б ти, що у нас тут у вагоні говорилося. «Україна спасла Росію!» – кричить мій недоторканий. «Почему же Україна?» – питає його якийсь білявий студент. Бо Росія ще спала, як наші селяни в 1902 році підняли повстання. Я так і задубів. Чи не сказився чоловік? Найшов чим хвалитись.
«Извините, – каже студент, – вы ошибаетесь». Ага, думаю, найшовсь таки благоразумний чоловік. І що ж би ти думала? «Извините, – каже, – революционные действия бывали в России еще раньше полтавских беспорядков. Если уж говорить о спасении, то спасла Россию только интеллигенция и народ. Оце так, думаю, коли раптом на верхній полиці, що коло вікна, хутко підводиться якась панна і кричить. Вот именно, если уж хотите, то ваша интеллигенция очень и очень слабо подняла знамя революции. Да, да, она только сумела пойти, да и то ковыляя, за тем знаменем, которое поднял пролетариат. Я, конечно, говорю не об интеллигентных рабочих, а о буржуазной интеллигенции. Она, как и везде, и всякая буржуазия, сейчас же изменила делу свободы. Панна аж сіла на своїй полиці і подушку навіть отклала на бік, готуючись змагатись. І як схопились же вони, той інтелігенція, а та пролетаріат. На підмогу панні десь узявся якийсь, видно, робітник. Далі русявий студент, а до білявого студента пристав якийсь панок. І таке завели, що аж млосно мені стало. Ну, думаю, аж тут мені каюк. Заарештують. Так воно й сталося. Воно б, може, й не сталось, та надала нечиста сила вмішати знов до балачки недоторканому. Ото трохи осадили його, він був і замовк. Я вже думав, що так і мовчатиме. Та куди там? Так, бачу, й рветься, щоб щось своє вставить. Та поки України не зачіпали, ще здержувався, а як щось там хтось сказав, так його й прорвало. Україна – це все одно, що болячка йому. Ледве торкнись, він уже як скажений робиться. Я навіть і сердитись на його дуже не можу, бо бачу, що це просто нещасний чоловік. У його ж тільки й думки, що той балака не по-українському, а той не признає українського. Вже ж я сам люблю неньку Україну, кохаюся в рідній мові нашій, шаную батька Тараса. Ну, а щоб отако вже тільки й думати про те, то це вже я не можу. Він згодний навіть на те, щоб насильно землю одібрати або завести свою самостійну Україну. Ну, а я цього вже не можу. Україна Україною, а земля землею. Отже, скажи йому це, хіба послухає? А як же? А це то й погубило його й мене. Вийшло це так.
Надало комусь так сказати між іншим, що, мабуть, Польща здобуде собі таки автономію. Я проти волі глянув на недоторканого. Дивлюсь, напруживсь він, видно, чекає чогось. Ті перевели розмову на інше. Тоді недоторканий перебиває їх і суворо так питає. Ну, добре, а що ви скажете про Україну? Ті спершу й не зрозуміли. То есть, що про Україну? Питає хтось. Так от, Польщі автономія, а Україні? Может быть, со временем и Украина будет автономна. Так, саркастично посміхається недоторканий. Дуже вам дякуємо. Красно дякуємо. А ви разве против этого? Питає білявий студент. Недоторканий вмент суворо нахмурюється і з натиском говорить. Україна для українців, і ми не потребуємо вашої автономії. Тут дивлюсь, просувається наперед якийсь чорнявий студент в червоній косоворотці, який до того тільки вставляв за панну та за пролетаріат короткі фрази. Вибачайте, звертається він до недоторканого по-українському. Той зразу пом'якшав, зачувши рідну мову. Вибачайте, ви це про кого кажете, ми не потребуємо автономії? Про нас, про всіх українців. Вибачайте, посміхається студент. Я сам українець, але можу сказати, що ви дуже помиляєтесь, коли беретесь за всіх відповідать. Українській буржуазії, та й то деякій тільки частині, може, потрібна самостійність України, але українському пролетаріатові вона зовсім не потрібна. Українському робочому люду, як і всякому, потрібна така політична форма, яка сприяла б його розвитку. От, наприклад, автономія. Але відокремлюватись цілком від своїх братів руських чи поляків йому зовсім не треба. Недоторканий спершу аж оторопів, потім як скочить. Як? Та це ви хочете, щоб нами й далі панували чужинці? Над нами панує бюрократія, каже студент. І так само, як і над тими ж чужинцями. Чужинці нам не вороги, а брати. Бачу, недоторканий починає сопти, червоніти, значить, сердиться.
І це говорить українець? Ви, українець у кацапській сорочці? Українець! Та ви кацапський прихвостень, а не українець. Ви? Чого ж ви лаєтесь? Похмурившись, питає студент. Я з вами як з людиною говорю, а ви як чорносотенець який-небудь. Тут недоторканий як спалахне, як ревне. Що? Я чорносотенець? Ах ти ж пих кацапський! Та я тобі. Это действительно какой-то черносотенец, звертаючись до когось, промовив з усмішкою якийсь невеличкий єврейчик, що стояв коло недоторканого. Той, як почув, та недовго думаючи, як розмахнеться, та зо всеї сили лясь того по пиці. Ось тобі, жидюго, чорносотенець! Тут щинило щось неможливе. Єврейчик у крик, у сльози, студенти з піною рота налізають на недоторканого, недоторканий махає кулаками, кричить: Господи, а тут якраз станція! Ми не чули, як поїзд став. Крик стоїть, аж у вухах лящить. Коли це зирк, пробирається крізь юрбу жандарм. Тихо стало. Хтось покликав, мабуть, якийсь сердобольний дурень. Недоторканий, як побачив його, так і скипів. А, так он ви які! За жандаром! Революціонери! Врете, мы не звали его. Брешіть ви самі. Ось дивіться, селяни. Бачите, як друзя народу уступаються за вас? Бачите, як вони борються з тими, хто боронить вашу національну честь і душу? От привели пса на мене. Позвольте, господин, в чому тут дело? Почав було жандарм, та де там? І слова скажений не дав нікому сказать. Беріть, беріть мене, кричить. Я не боюсь ніяких жандарських лап. Ми зможемо постояти за ідею. Арештуйте нас, хапайте, тирани! Пане Самжаренко, ходім! Кацапня предає нас в руки правосуддя. Можеш собі уявити, що зо мною сталось, як він випалив це до мене. Я зомлів, просто зомлів. Хотів крикнути, що я тут ні при чому, що я зовсім не винен ні в чому, і як то буває у сні, не міг язиком поворушити. Думав, що кондрашка тут на місці гепне. Якось Господь милував, так мене й вивели, як задубілого. Очнувся аж у кімнаті якійсь. От за це й сиджу тепер, більш ні за що.
Клянусь Богом, як не благав, як не доказував жандармському офіцерові, не повірив і звелів одвести у Полтаву. Учора привезли. Думаю, що тут випустять. Смотритель тюрми обнадьожує. Та я й сам так думаю. Невже ж таки їм повилазить, що я чоловік тихий собі, що Україну люблю? Так хіба ж я кому хоч слово про це говорив де? От тільки там, у книгарні. Ну, так то ж один раз, та й то не дуже, а то ж нікому нічого. Як ти думаєш, Олю? Приїжджай скоріше, голубко, та рятуй, продай кабанців та позич у Митрофана Пилиповича з півсотні і виручай, Олю, бо не виживу. Тільки гляди, не продай кнурця, бо то дуже доброї породи. Твій чоловік Сидір Самжаренко. П.С. А недоторканий і тут не кається. Перелаявся зо всіма товаришами по тюрмі. Геть, кричить, чортова кацапня з наших українських тюрмів. Чого поналазили сюди? Ну й не ідол, скажи на милість. Вперше виданий у 1907 році. Читала Лілія Мироненко.